Дорогі коростенці, прийміть самі гарні побажання в день Великого свята, свята Воскресіння Христового. Це свято, яке ми любимо, це свято очищення, це свято перемоги добра над злом. Тому всей народ християнський його чекає, ми його зустрічаємося. Ми славимо Христа Бога за те, що ми в ці непрості часи, які переживає наше суспільство, ми виживаємо з вірою в Бога, з вірою в краще життя, з вірою в те, що буде велике очищення всіх людей доброї віри. Ми, коростенці, не виключення, ми православні, будуємо храми, ходимо в храми, віримо в краще, що може бути через Бога. Тому саме сьогодні всі кращі побажання для всіх коростенців я хочу передати, тому що я вірю, що це дасть нам наснагу, це дасть нам віру в краще життя. І хай з цим святом відійдуть всі недоречності, які є в нашому житті, які є в нашому суспільстві. Дорогі коростенці, я зичу всім нашим родинам доброго здоров'я, гарного життя. Хай все буде добре в наших родинах. Христос Воскрес!